Шановні колеги, доброго дня усім. Давно було велике бажання і необхідність відвідати Сумщину, Сумську область, поспілкуватися з колективом, подивитися, як працює апарат обласного управління, оцінити оперативну обстановку, подивитися, як працюють М Р В, як ми забезпечуємо контррозвідувальний режим в прикордонні, в дуже складній, я вважаю, області на сьогодні. І що я можу констатувати? Вивчивши матеріали, які мені надала наша інспекція, швидко, на швидкоруч оцінивши все те, що ви напрацювали за останній час, оцінивши матеріали, які надало мені керівництво Сумського управління, поспілкувавшись, так би мовити, з місцевими елітами, активістами, що я можу сказати, шановні друзі? Почну від загальної, перейду плавно до Сумської області. Мабуть, ви стежили за новинами і бачили те, яку оцінку надав роботі Служби безпеки президент України під час вручення ордерів на отримання житла співробітникам Служби безпеки. Він надав оцінку Службі безпеки надзвичайно високу. Він сказав, Служба безпеки не була ще такою ефективною, як зараз, за усі часи незалежності. Ми навчилися бити ворога, ми навчилися працювати на випередження, ми вчимося сьогодні грати, щоб танцювали вже під нашу музику, оскільки перший рік не тому, що ми погані, ми були не готові до тих форм гібридної війни після початку фактично російської агресії, анексії Криму, до таких складних умов ведення тої гібридної війни. Так от, він сказав гарні слова по відношенню до усіх працівників Служби безпеки, це стосується і колективу Сумського управління. Однак це абсолютно не дає нам жодних підстав заспокоїтися і сказати, що у нас все добре. Я відверто скажу, я не приїхав вас хвалити. Оцінивши оперативну обстановку, як я сказав, за матеріалами інспекторської короткої тематичної перевірки, такої бліц-перевірки, подивившись відкриті засоби масової інформації, оцінивши все те, що є, поспілкувавшись з представниками еліт, я оцінюю обстановку на Сумщині як надзвичайно складну.